Привіт! Сьогодні 23 березня, і це мій день народження. І вже за гарною традицією, ми з BlackPack презентуємо нову сумку IGB. і це bag. Це сумка, яка поєднує в собі вело, сумку на кермо, бананку та рюкзак з купою організації, фішек дуже надійну і також виходить дорогу. Наша сумка еволюціонувала. Перша оригінальна була свого роду революційною, адже нічого подібного не існувало. В другій ми змінили матеріали на більш преміальні. А в третій вона стала ще більш транс Формером і ми взяли курс на покращення надійності. Наприклад, рюкзак тепер він став з'ємним. І якщо б з ним щось сталося за час експлуатації, його можна просто замінити. Через війну ми два роки не оновлювали iGB-шку. але давайте будемо чесними. Ми залишили вас з дуже крутою. iGB-3. І от зараз ми презентуємо зовсім нову, iGB-4. Як я її можна характеризувати? майже вічна і з зовсім новими фішками. Ну, з головного, я не просто так кажу, що це наша найнадійніша сумка, тому що ми знайшли спосіб зробити всі деталі, які схильні до руйнування, з'ємними. Як я сказав, рюкзак ми зробили з'ємним ще в третій версії. Це вирішило питання не тільки цілісності сумки, але й зробило її більш зручною. Тепер рюкзак можна сховати окремо, можна носити окремо від сумки, а можна разом, наприклад, коли ви їдете далеко. А в цій версії ми зробили змінними також і кріплення на кермо, Так, ці липучки. Бо з часом вони можуть втрачати своїх. Характеристики, ми почали рухатись в цьому напрямку ще в IGB Sport, зробивши спеціальне кріплення з гіпалону для ліпучок. Але навантажену IGB-шку таке кріплення може не витримати, і треба було вигадувати щось нове. І ми зробили повноцінне кріплення моле, проте дуже якісно його прошили. І таким чином тепер у вас і ліпучки змінні, і є ціла конструкція для того, щоб і кріпити сумку на кермо, і також робити ще дещо. Але про це пізніше. Ліпучки тут протягуються через спеціальні посадкові місця. І в разі потреби їх можна замінити. Ще одна річ, яка з часом могла втрачати зовнішній вигляд: це сітка на задній частині сумки. Вона була зроблена для комфорту носіння в стані бананки, але на кермі терлась об велосипед. Ну і також під час зливи, навіть в захисному кавері, вона могла набирати вологу і довше сохла. Це було зручне рішення для носіння як бананки, але при цьому цю сумку не так часто носять, як бананку, тому що вона все одно велика. І раніше кріплення не були такими зручними, як стануть Зараз і тому з цих причин ми вирішили позбутися цієї сітки для того, щоб зробити сумку ще надійнішою. І тепер позаду у нас X-Pack. А йому пофіг щоб що тертись. Також ми трохи зменшили висоту сумки, тому що раніше, через свої великі габарити, вона на деяких велосипедах могла трохи підтрати колесо. Наприклад, якщо ви використовували її на шосері, особливо з невеликими розмірами. Тепер сумка більш пласька, але при цьому трохи ширша. Таким чином вона залишилась майже такою самою за об'ємом всередині, і ви зможете розмістити туди все, що завгодно. Проте тепер вона буде себе комфортно почувати на майже будь-якому велосипеді. Тож так, IGB-4 стала майже. Же вічною. Чому я сказав, що вона майже вічна? Справа в тому, що коли я затизрів цю сумку в телеграмі, один з вас написав, що не знає навіщо йому міняти сумку, бо у нього досі перша IGB-шка, і він не може її зносити. А перша насправді набагато менш надійна, ніж ця, бо йшли роки, ми знаходили слабкі місця і виправляли їх. І от тепер я навіть не знаю, що з нею може статись. і чому я про це розповідаю з такою впевненістю, тому що ми її майже презентували ще. Минулого року, проте вирішили дотестувати і зробити все саме з тими матеріалами, які хотіли. Поки що я вам не показав жодного нового матеріалу, тільки нові рішення. Але повірте, і нові матеріали тут теж будуть. І через це ми не презентували її минулого року. Проте з цією сумкою я проїхав Італію, проїхав Фінляндію цілий велосипедний рік. І я точно знаю про що кажу. Вона неймовірно надійна. Тепер по функціональності тут теж є зміни, причому. Му деякі з них ви чекали і просили про них. Перша з них це фронтальна кишеня. Пам'ятаєте, в першій версії її не було, а в другій я дуже радів, що ми змогли її додати. Проте через конструкцію в третій версії цієї кишеньки не було, а багато хто її просив, тому що вона насправді дуже зручна. Вам для швидкого доступу достатньо зробити отак, і тут може бути що завгодно: серветки, документи, якісь ключі, що ви захочете тут мати для того, щоб діставати сюди, навіть коли ви їдете за кермо. Проте. Не робіть цього, це небезпечно. Ми повернули цю кишеню і зробили її набагато більшою і об'ємною. Тепер туди можна покласти набагато більше всього, навіть ніж в другій версії. Також у нас залишились ці хлястики з гіполону, за які зручно тримати, щоб розтягнути та застібнути сумку, але ми додали ще й функціональні пітельки. На них ви можете щось повісити, бо вони дуже міцні і не будуть протиратись, якщо, наприклад, тут металевий грубий карабін. А також у них можна просунути палець, щоб ще зручніше робити організацію ваші. Сумці. Тепер про організацію. Як я сказав, у нас з'явилась фронтальна велика кишеня, за нею йде основне відділення. Тут у нас широке відкривання і додаткова організація всередині. Звісно, сама кишеня доволі об'ємна. Сюди поміститься все, що вам потрібно для подорожі чи поїздки по місту. Можна і речі якісь скласти додаткові, і снеки, і навіть техніку для зйомки, якщо ви цим займаєтесь. Також тут є дві широкі кишені на застівці з сіткою. Туди можна покласти щось доволі широке широке і велике, але воно не буде тертися об те, що знаходиться в основному відділі. Далі зручна ручка і третє відділення. Як завжди, воно для організації якихось дротів, павербенків. Тут доволі пласка кишеня, три окремі кишеньки, в які можна розміщати павербенки, ложки, вилки, дроти. На стороні навпроти, у нас є дві кишені без застібки. Сюди можна покласти якісь документи, наприклад. Ну і от така кишеня на всю ширину, в якій у мене. Наприклад, завжди знаходиться паспорт. Всередині однієї з кишень є додатковий карбін. Ви його можете зняти для того, щоб зручно відкривати двері, і почепити назад. Ну і ті, хто знають нашу сумку IGB, знають, що тут є ще одне відділення, в якому ховається рюкзак. Це зручна кишеня, в якій немає матеріалів, які легко пошкодити. Там у нас x pack Проте, де ж у мене інструмент? Раніше я б вам вже його показав, бо частина була в передній кишені, наприклад, насострем комплекти, частина як мультитул, в третьому відділенні, але тепер у мене там тільки чисті речі, де ж весь мастерок? Справа в тому, що одна з основних фішок цієї сумки ховається саме в останньому відділенні, де є рюкзак. Дивіться, я її відкриваю, і у мене тут ціла майстерня. Це окремий модуль з моле, причому з дуже крутою організацією. Сюди можна буде розмістити все, що завгодно. У мене тут від насосу стяжок до будь-якого інструменту, і навіть змазка для ланцюга. Цю штуку можна зняти. Ну, наприклад, якщо ви ремонтуєте чи збираєте велосипеди, зняли, поклали і всі можуть мати доступ до інструменту. Чи можна використовувати отак? Саме так я робив в подорожах, коли, наприклад. У когось пробували з колесо. Я відкривав свою сумку. Мені не треба лізти кудись, коли сумка забита. Там буває все просто під зв'язку забито. І раніше, щоб дістати насос, чи якусь латочку, чи безкамерку, вам треба було все виймати. Це було ну, якби зручніше, ніж нічого, бо все ж таки це універсальна сумка, але далеко не так зручно, як зараз. Бо ви не лізете всередину сумки, ви її відкидуєте, і тут у вас ціла майстерня. Тут же у нас є ще і рюкзак, і він у нас з'ємний в третій версії. Якщо ви хочете використовувати його з сумкою, то він кріпиться за додаткові кріплення. Вам не обов'язково знімати оцей модуль, щоб використовувати рюкзак. Відстягування рюкзака ми зробили ще більш простим. Він знімається буквально за секунду. І всередині, як бачите, у нас величезне відділення з X Pack. Таким чином, якщо вам треба довести, наприклад, зламану перекидку, якщо з нею щось сталося, сюди можна покласти будь-що брудне, тому що X-Pack легко. Чиститься, і це доволі об'ємний відсік, тобто сюди поміститься немало всього. Тепер до нових матеріалів. У нас є звичайний рюкзак, з'ємний як і раніше. Він зроблений з ріпстоп. Ви до нього вже звикли. Функціонально він залишається таким самим. Але тепер про нові матеріали. Ми зробили ще одну версію повністю чорну, і вона зроблена з ріпстопу від кордура. Це більш якісний, легкий і компактний матеріал. Звісно, він буде трохи більш дорогим. Проте це тільки для тих, хто хоче. Собі ще трохи покращити свою IGB-шку. Як і раніше, цей рюкзак ви можете сховати сам в себе, застьогогуєте, і у вас виходить отакий набірчик з рюкзаком. Його ви можете почепити кудись за карабін, можете носити на петельці, чи просто кудись кинути. Рюкзак доволі зручний сам по собі, якщо вам треба короткостроково щось перенести. Тобто, звісно, ходити з ним як з основним ви не будете. Але я використовую його, коли ми, наприклад, в подорожі цілий день їдемо, потім заїжджаємо де. Чи на базар, чи магазин, скуповуємося, я дістаю рюкзак, отак от його вішаю і вже їдемо в кемпінг. Проте, навіть не дивлячись, що це простий рюкзак-шопер, ми зробили наші кріплення, щоб нічого не обовталося по підлозі. Він легенький, він має зручну ручку, за якою його можна тримати. У нього зручні лямки, є кишеня позаду. Ми зробили додаткову собачку, щоб можна було використовувати, навіть коли рюкзак розібраний. Це відділення, в яке він ховається, як окрему кишеню. І в ній якраз у нас є карабінчик. Тобто, використовуючи його, ви зможете сюди прикріпити, наприклад, ваші ключі. До речі, це приховувати. На кишеня, тобто тут у вас можуть бути ваші гроші. Також у нас є дві сіточки по бокам, і основне відділення всередині. А головне, цей матеріал від кордури ще міцніший. проте старий варіант також доступний. Пристягується рюкзак дуже легко, вставляєте собачку і просто протягуєте. Далі ви можете його чи сховати в цю кишеню, чи пристібнути, щоб використовувати рюкзак разом з сумкою. З пристягнутою сумкою у вас виходить вже більш повноцінний рюкзак, тому що є і організація. В самій сумці, ну і пристягнути рюкзак. Саме в такому вигляді я його використовую, коли кудись їду. Наприклад, велосипед я здаю в багаж, а весь свій стаф, який повинен бути при мені, ховаю в сумку, в рюкзак і отак от подорожую. Вибачте, але мене це досі дивує. У нас охренітельна просто сумка, яка перетворюється на повноцінний рюкзак. Її можна взяти з собою будь-де, а можна залишити сумку на кермі і використовувати рюкзак окремо. Звісно, як і раніше, є можливість Причепити модуль для смартфона чи якоїсь навігаційної системи. Для цього є спеціальні посадкові місця і велкро попереду. А тепер, друзі, до найцікавішого. Ні, ну звісно, сама сумка це є найцікавіше, тому що вона стала неймовірно надійною і живучою, і це дуже круто. Але раніше використовувати її як бананку можна було. Але це було, я б сказав би, таке рішення компромісне. Бо якщо вам потрібна навіть велика бананка, краще було взяти якийсь спеціалізований виріб, який було б зручно таскати на собі. Чому? Тому що вона все ж таки створювалась в першу чергу як велосипедна сумка, і досі такою є. Вона зручна для велосипеду круто кріпиться, в ній багато простору і організації. Це все так і є. Проте ми вирішили: а чи можна такі її зробити більш зручною для повсякденного використання на собі? І таки можна. Дивіться! Оце наша сумка на новому спеціальному ремені. Який неймовірно зручний, і його навіть можна використовувати не тільки з цією сумкою, а як і самостійний виріб. Це наша РПС. -ка. Вона застягується на карабіні, і вся конструкція виглядає отак. В чому ж революція, запитаєте ви? А в тому, що навіть така велика і доволі важка сумка тепер дуже добре прилягає до тіла. В цій великій сітці немає жодного шову, тобто це все матеріал, який не буде вам заважати чи подразнювати. Вас на самій РПСі у вас є декілька кишень по бокам, в які ви можете розмістити, ну майже будь-що завгодно, тому що вони величезні. І є додаткові кріплення от такі петлі. Насправді, якщо ви захочете використовувати IGUB4 з тими кріпленнями по бокам, які використовували раніше, можливо, у вас вони навіть зберіглись, то для них тут також є кріплення. Нічого не змінилось, все буде настільки ж зручно. Але тепер ви зможете докупити собі ще і окремий от такий пристрій. Він дуже Надійно кріпиться до сумки, ніяк не сповзе, не злетить, тому що тут ну, таке кріплення, що можна в принципі витягувати машину за нього. Але коли ви знімаєте, то це у вас ціла платформа, на яку ви зараз можете повісти навіть щось від сторонніх виробників з допомогою молекріплень. А надалі це буде ще й платформа для наших виробів. Тепер до характеристик. Розмір сумки 18 на 30 на 15 сантиметрів, об'єм 5,6 літрів, вага 460 грамів. Вона зроблена з матеріалу матеріалів. X-Pack, кордура, яка знаходиться всередині спинки, і спереду де танкі стрічки. Передня частина у нас зроблена з гіполону, він з прорізями. Вони також є і кріпленнями. Сюди ви можете повісти карабіни, лезерман, будь-що. Під ним світловідбиваючий матеріал, тобто вас буде видно ввечері. А також є спеціальні кріплення для номерочків. Ну, наприклад, якщо ви приймаєте участь в якомусь ультрамарафоні, саме за них ви зможете прикріпити ваш номер. А рюкзак має розміри 28х43 на, на 18 см і об'єм 16 літрів. Вага звичайного з ріпстоп 180 грамів, вага нового з кардури 170 грамів. Але пам'ятаємо, що він більш витривалий. Новеньку IGB 4 з модулем під ваші інструменти чи будь-що інше, і рюкзаком на вибір ви можете передзамовити вже зараз. Перші відправлення будуть протягом трьох тижнів. А от з ще одним дуже Цікавим не анонсованим модулем для цієї сумки почнуть продаватись трохи пізніше, сподіваюсь, до цього літа. Чекайте на оновлення. Ціна, як ви знаєте, iGB ніколи не була дешевою, і ця версія коштує сама по собі, тобто тушка без рюкзака і без модулів 179 доларів. Рюкзак, як раніше, коштує 49 доларів, а той, що з кордури, 69 доларів. А новий моле-модуль в задній відсік коштує 29 баксів. За традицією, перші три дні ми робимо знижку в 15% на сумку. Тож покваптеся. Є шанс зекономити. А також одну сумку IGB 4 ми розіграємо. Серед кого? Серед тих, хто залишить в коментарях свій досвід використання якоїсь сумки від BlackPack, чи просто гарний відгук про цю сумку. Що вам сподобалось, чи хочете ви її собі? Також треба протиснути вподобайку. І через два тижні ми проведемо розіграш в прямому ефірі на нашому каналі. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався анонс нової IGB 4. Я чекав його більше року. І... Тепер нарешті можу вам його показати і чекати на ваші відгуки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Це буде зрозуміло по вашим передзамовленням. Всі посилання є в описі до цього відео. Дякую за те, що ви підтримуєте нас, українського виробника. Чекаємо ваших відгуків і всім гарних подорожей. Всім пока.